Всім привіт! Сьогодні у нас огляд бюджетних електричок. Зараз покажемо, які в нас є електрички. Вони у нас стартують від 9 тисяч доларів. Не звертайте уваги на мою руку, це просто виробнича травма, випадково впав. Ну, нічого, все добре, пару днів ми відновимося. Давайте стартанемо від найдешевшої електрички. Це в нас Nissan Leaf. Ми зараз перемістимося в цей кутик і покажемо в тіньку все гарно і класно. Це в нас Nissan Leaf 2014 року. Автомобіль є повністю в оригінальній фарбі. Автівка приїхала до нас з Норвегії. Батарейка у нас 24 кВт. Цією батарейкою Leaf проїжджає в районі до 150 км. Все залежить також, як ви їздите, як ви вмикаєте кондиціонер. Машина є в чорному кольорі, в комплектації Tekna. В неї класна музика Bose, всі стекла у нас рідні. У нас є безключовий доступ в цій машині. Шкіряне кермо, шкіряний салон, є 4 склопідйомника. Також у нас є підігрів всіх сидінь, гумові килимки. Також у нас є таймер, також є підігрів керма по цій машині, камери 360. Автомобіль досить в гарному стані на свої роки. Тут є пробіг на 123 тисячі і сох досить, досить крутий. Також у нас в багажнику є весь комплект зарядок, підсилювач Bose. Це у нас в такому чехлі. До речі, автомобіль підтримує CHAdeMO, швидкісна зарядка. І ось така найдешевша в нас електричка. І, до речі, у нас 17 колеса в досить гарному стані. Приїжджайте, оглядайте і купляйте. Наступна машина у нас також буде Nissan Leaf. Це у нас буде 19-го року за ціною 14 тисяч доларів. Дивіться зараз далі. Маємо також 19-го року Leaf. Ціна була 15 тисяч доларів. Ми зробимо знижку по цій машині 700 доларів. Машина в нас пробігом 31 тисяча. Білий перламутр. Машина також ціленька, має безключовий доступ. Зараз в тіньку вам детальніше про цю машину покажемо. Тут є, до речі, всі асистенти в цій машині. У нас тут Leaf 19-го року, 31 пробігу, машина комплектація Acenta, всі асистенти, у нас є контроль смуг, Дістронік, є мертві зони, у нас є комфортний тканинний салон, є в нас максимальна магнітола, звук з дороги, швидкісна зарядка. В машині ні одної царапинки, ні одного нюансика. Можете вживу приїхати до нас на зимну воду і оглядати. Також у нас є весь комплект. Зарядка у нас ще в чехлах, повністю піна, компресор. Ми це все віддаємо нашим клієнтам. Нам окремо це питання не потрібно. Само собою полка на місці. Білий Leaf по-своєму гарно виглядає. Наступна машина у нас буде також Nissan Leaf темно-сірого кольору в комплектації N-Connect. Я зараз покажу, чим відрізняється комплектація N-Connect. Дана машина це у нас комплектація N-Connect, це у нас 21 рік. Ця машина у нас рестайлінгова.
Має максимальні фари діодні. Чим відрізняється Acenta і N-Connecta? Що в N-Connect є кращі фари, переважно в пакеті йде вже 360 камери і, в принципі, більший пакет опцій. У нас тут є підігрів всіх сидінь. Полка так валяється, зараз багажнику покажу, чому вона так валяється. У нас є вже рестайлінгове кермо, рестайлінг магнітола, є у нас також підігрів керма, швидкісна зарядка, тепловий насос. Автомобілі всі трошки припорошені, бо, в принципі, клієнти приїжджають, оглядають, дивляться, мазають машину. Це все нормально. Машина, до речі, в гарному кольорі і з безключовим доступом. Також подаруємо ще один комплект коліс. На шипах, на дисках. Автомобіль у нас приїхав зі Швеції і, до речі, в неї досить хороший сох батарейки. Машина коштує 16 тисяч доларів. Думаю, ще зробимо мінімальний торг по цій машині. Наступний автомобіль буде прямий конкурент цієї машини. У нас буде Volkswagen Golf за таку ж саму ціну, але з роком 19. Будьте уважні, зараз вам покажу його. І, до речі, хотів сказати, що тут пробіг у нас 39 тисяч кілометрів. Маємо такий Volkswagen Golf, це є прямий конкурент Nissan Leaf. Автівка у нас приїхала з Німеччини, вона вже на українській реєстрації, у нас є хороша оптика, у нас класний білий колір, нові шини 24 року Goodyear. Є у нас безключовий доступ, є безключова заводка, кольорові підсвітки, що на порогах, що на цьому, тобто максимальні підсвітки. Є підігрів лобового скла, сидінь. Також автомобіль видає шум, коли ви при їзді, можна примусово це питання виключити. Двохзонна кліма і гарний ідеальний стан. У нас тут 41 тисяча пробігу. Машинка як нова. Також у нас є максимальні задні фонарі, зверніть увагу, камера заднього огляду. У нас от є два комплекти ковриків, ми вам подаруємо. Є у нас насос, компресор і, в принципі, така справа. Наступне наше авто — це у нас Hyundai Ioniq на 39 кВт з пробігом 39 тисяч. Зараз її покажемо в тіньку. Наш Hyundai Ioniq має також два ключі. Автомобіль у нас 21-го року, це є рестайлінгова версія. Не плутайте їх з 28 кВт версіями, це у нас 39 кВт. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини. Приїхало пакетом автомобіль, у нас було 4 автівки, 3 поїхало в Кам'янець-Подільськ на фірму. І третю, четверту ми взяли таку машинку на продаж. Машина продається зі знижкою $1000. До речі, автомобіль у нас в гарному стані, само собою в рідній фарбі. Там були дешевші машини на аукціоні, але вони були з підфарбуваннями. Є у нас безключовий доступ. Тут у нас пробіг є 39 тисяч. Автомобіль є у нас німецький. Ну, машина як нова. На деяких елементах ми познімали плівки, також зацініть, скільки місця ззаду. Також можна використовувати автомобіль як для себе, так і в комерційних цілях. І запас ходу в них, до речі, здивований і більше, ніж заявлений. От наші клієнти, які їхали в Кам'янець-Подільськ, звідти зі Львова, вони проїхали 300 кілометрів і був залишок 70 кілометрів. Ну, само собою, хлопці економили, їхали без кондиціонера. І також хочемо сказати, що заявлено там 315, а вона проїхала 370 кілометрів. Ну, аеродинаміка, ну, були тоді хороші, гарні умови погодні. Ось так. Тільки що зацініть, який багажник, також є такі ніші, вже всілякі моменти є.
деталі, компресори. То ми це все залишаємо нашим майбутнім клієнтам. Машина, ну, Hyundai. І, до речі, вона підтримується по гарантії. Гарантійна тачка, тобто їдете на офіційний дилер Hyundai, даєте книжечку сервісну, і вона ставиться на гарантії, вона є на гарантії, як по батареї, як по всіх-всіх вузлах і елементах. Наступний наш автомобіль це буде Nissan 60. Ми їх зараз всіх разом знімемо і скажемо, які ціни. До речі, вони також на знижках і проїжджають близько 400 км. Почнемо з найдешевшого Leaf нашого. Це 60-ка версія. Автомобіль проїжджає до 400 км, в середньому це 370 км. По факту, як e-tron. Це в нас комплектація Tekna, у нас є максимальні фари, камери, у нас є 360, швидкісна зарядка. У нас тут не 60 кВт, це 62 кВт. Це в нас 19 рік, автомобіль у нас приїхав з Нідерландів. Автомобіль є повністю ціленький, гарненький, з музикою Bose. Є підігрів керма, сидінь всіх. Ну, зацініть, який стан автомобіля. Тобто, я не знаю, чи знайдете десь подібний Leaf за такі хороші гроші. 17 тисяч доларів ми готові цю машину продати. Ну, без торгу. Так, наступний Leaf у нас чорного кольору. Також комплектації Tekna, також з Нідерландів. Автомобіль купили пакетно. Є ось така машина, її ціна 18 тисяч доларів, тут 69 тисяч пробігу. Машина має безключовий доступ, має електронний ручник, також 62 кВт, музика Bose, зацініть стан салону, тобто є в нас на вибір різні автівки. Мені здається, що вона і по техпаспорту буде 20-м роком. Треба передивлятися, але чи суть в тих руках, тобто чи там буде писати в техпаспорті 20 чи 19, я думаю, що це не суть. Це просто для себе. Головне, щоб машина була хороша, такі, як в нас є. Наступний Leaf чорний. І, до речі, є така зовнішність, якщо не можете відрізнити в потоці синій, ну, тобто сильніший Leaf і простіший Leaf, тобто 40-ку і 60-ку, легенький лайфхак. Як бачимо, у нас є ось така синя губа на бампері, це у нас 62 кВт, вона так відрізняється. Інакше, не знаю, чи можна відрізнити. Ну, машина їде в районі 6 секунд. Ця машина продається в нас за ціною 18,5 тисяч доларів. Ціна у нас була 27 100 доларів, але є суттєва знижка. Пробіг на 46 тисяч, машина крута, в рідній фарбі, 19 рік, комплектація Tekna, як то кажуть, від кольору до вибору. Цих машин у нас в авторіа немає, але можете приїжджати в живий огляд, дивитися. Ну, така автівка. Наступний автомобіль у нас будуть два рідних брати. Один більший, другий менший. Це в нас Hyundai Kona і Kia Niro. Ми зараз їх разом поставимо і ви глянете порівняння по цих машинах. Комплектації подібні і досить класні. І також бюджетні електрички ми вважаємо, що оце ці у нас Hyundai і Kia. Це два рідних брати.
З однаковим обладнанням, однаковими двигунами, з однаковими установками і так далі. Але це Hyundai і це Kia. Це одна корпорація, але психологія різна. Це так само, як це є Volkswagen, а це в нас Шкода. Ну, не знаю, чому, як вони домовляються загально ці корпорації, що тут у нас автомобіль є значно менший і тут автомобіль є більший. Ми зараз покажемо, скільки місця ззаду в цій машині і скільки місця ззаду в цій машині. У мене 1,83 м з висотою я. І покажемо. Ну, тут по оптиці все ідентично, що тут LED, що тут LED у нас. Є ще підтримка швидкісних зарядок, батарейки 64 кВт, обидві машини підтримують гарантію в Україні. Залежно також все від <laughs> вашого дилера в місті. Тому кажу, звертайтеся. Ця машина коштує 22,5 тисячі доларів. Це у нас рестайлінг, це 20 рік, кінець 20-го року. Автомобіль у нас з Німеччини і має 42 тисячі пробігу. Тут у нас є вентиляція сидінь. Зацініть машину зсередини. Машина є в нас з Німеччини. Музика у нас преміальна Krell є. Всі асистенти, максимально рестайлінгового мультимедіа. Ну, автомобіль повністю на заряді. Повний електропакет і підігрів сидінь. Тільки зацініть, скільки місця ззаду. Ну, кажу, на короткі подорожі мені би було тут комфортно. Ну, можливо, і ще би витримав і більше подорожі. А зараз ми порівняємо в нашому Kia Niro також багажник і місце ззаду. Але, якщо чесно, для міста я би брав, скоріше за все, що Кону. На ній так класно їздити, що ви просто не можете уявити. Це от такий багажник у нас, який в нас ніші. І там є всі, в принципі, зарядні пристрої, і також у нас є фаркоп. Ви не думаєте, що там щось на цій машині тягали. Європейці часто полюбляють їздити на своїх велосипедах і возять за собою їх. От зацініть два порівняння Коно і Niro. Зацініть багажники, багажник Kia. У нас теж тут є безключовий доступ. Автомобіль ще не бачив хімчистки, але ми плануємо наступного тижня це питання зробити. І місце майже так само. То є ніші. Два комплекти зарядки є у нас. Автомобіль у нас приїхав з Нідерландів. Камера розташована у нас ось тут, а тут під номерним, ну, над номерним. Так виглядає салон Kia. У нас тут музика преміальна JBL. Також всі асистенти, кнопки ідентичні. Ну, скажімо так, Kia більш преміальніша в цьому. Досить комфортна посадка. У нас тут кліма, підігрів керма, вентиляції сидінь. Автомобіль у нас приїхав з Нідерландів. Так, зараз я сідаю сам за собою, я не знаю, що тут поміщуся. Ну, але для порівняння набагато <laughs> більше місця. Ну, досить комфортна посадка. Все, що потрібно, є в нас присутньо. Тому обирайте для себе даний автомобіль або будь-який. А так, що можемо сказати?
Машини є дуже класні, досить продумані, і я вважаю, що Kia і Hyundai йдуть набагато впереді, чим інші електрички. Ну так, наприклад, зараз ми приганяли недавно Ioniq 5, автомобіль є дуже-дуже крутий, але цінова політика його 32 тисячі євро. Якщо можна купити за ці гроші, мабуть, e-tron. Він, ну це ж Audi. Але тут хто обирає для себе свої плюси та мінуси. Вигляд, само собою, на 32 тисячі євро. Це задорого для такої машини, але функціонал там топ. Тому хочемо зробити підсумки. Приїжджайте до нас, оглядайте наші електрички. Наступного тижня ми знімемо відео по наших елітних електричках. І вони стартують, до речі, майже як ця Kona. У нас є Jaguar за ціною 23 тисячі доларів. І, можна сказати, в принципі, порівняємо плавно, якщо ця машина ще не продасться. Ми тільки її публікували, і машина дуже-дуже гарна і класна. Якщо вам, наприклад, там ціни не подобаються і так далі, можемо зробити вам бюджет дешевше, але автомобіль буде під замовлення. Всім па-па, підписуйтеся на наші телеграм-канали, інстаграми, там є більше нашого життя і автомобілі в дорозі, і також там автомобілі можна забронювати за аукціоном. Всім па-па!